Кабінет міністрів затвердив новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно постанови уряду, військовий облік українців буде відбуватись через єдиний державний реєстр. Подавати відомості про себе для військкомату можна буде через Дію на підставі свого місця проживання. Якщо людина, що підпадає під військовий облік, переїхала, вона має в семиденний термін повідомити про це через центри надання адміністративних послуг або через Дію. Вона також може звернутись безпосередньо до центрів комплектування. Про деталі змін говоримо із Дмитром Кифоруком, начальником відділу військового обліку територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Сьогодні у нас спікер в гостях. Мої вітання вам.
Добрий вечір вам.
Розкажіть про зміни, які затверджені урядом.
Значить, ну, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року про затвердження порядку організації та ведення військового обліку. От, зокрема, даною постановою встановлено строгіший контроль за взяттям та цифровізацією багатьох процесів. От, тепер, згідно з документ, з документом, як вже ви казали, от, можливо подавати дані через застосунок «Дія», але це буде тільки після запровадження інформаційної взаємодії між єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів з іншими реєстрами та базами, котрі створені в нас в державі.
Що змінилось у питанні того, що має стати на військ, хто має стати на військовий облік? Зокрема, знаємо, що змінено вік призовників. Розкажіть про це.
Так, дійсно, перелік, перелік громадян, який визначений, ну, хто підлягає взяттю на військовий облік призовників та військовозобов'язаних, він залишився. Єдине, що зменшений вік, і тепер взяттю на військовий облік призовників мають громадяни віком від шістнадцяти років в рік, коли виповнюється сімнадцять років. Раніше ця норма діяла з сімнадцяти років.
А що стосується граничного віку, яка процедура зняття обліку?
Значить, процедура зняття з військового обліку в будь-якому випадку передбачає прибуття до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, написання відповідної заяви, проставлення відповідних відміток в військово-облікових документах, от, і потім вже знімається з військового обліку.
Ще одне питання. Багато було ем, розмов про жінок, які мали б ставати на військовий облік. Цією постановою визначено порядок. От про це зазначте.
Щодо взяття на військовий облік жінок, так, цією постановою визначено. Значить, в обов'язковому порядку беруться жінки-медики та фармацевти. Решта жінок береться на облік за власним бажанням, що також визначено законом України про військовий обов'язок та військову службу. От. Поряд з тим зазначено в даній постанові Що при прийомі на роботі жінки можуть прийматися на роботу до дві тисячі двадцять шостого року без відповідних документів.
А щодо чоловіків, на роботу, на навчання тепер будуть перевіряти військовий квиток і підтвердження має бути, що чоловік правильно військовозобов'язаний.
Так, визначено обов'язки підприємствам, установам організацій, що при прийомі на роботу в обов'язковому порядку повинні перевіряти військово-облікові документи, це такі як призовників, це посвідчення про приписку, у військовозобов'язаних це військовий квиток та або тимчасове посвідчення. В даних документах повинна бути обов'язково відмітка про взяття в територіальному центрі за місцем реєстрації військовозобов'язаних от, або призовників. От, і, відповідно, якщо виникають якісь питання, входити в взаємодію з територіальним центром за місцем розташування підприємства, установи, організації, і після цього тільки вже здійснювати прийом на роботу.
А щодо військовозобов'язаних українців, які нині за кордоном, як буде здійснюватись, хто буде контролювати цей стан і перевіряти?
Значить, також нормою даної постанови визначено, що ведення військового обліку громадян України, котрі вибувають за межі України строком до трьох місяців, ведеться консульствами. От, на них покладені обов'язки та подання відповідної інформації до територіальних центрів. Ті, хто військовозобов'язані вибувають за межі України на, строком на більше як на три місяці, знімаються з військового обліку військовозобов'язаних в територіальних центрах.
Почули вас, дякуємо за роз'яснення і ексклюзивне інтерв'ю, що завітали, і глядачі зможуть переглянути, і, можливо, стане зрозуміліше, тому що злякали всі постанови, побачили в інтернеті багато інформації, але
Ну, особливо змін немає. Багато, я ж кажу, змін відбулося в, стосовно введення єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних. Зараз ця база запроваджується. От, визначено Генеральним штабом завершення формування цієї бази, і вже після завершення формування буде здійснено інформаційний обмін, так як я вже казав раніше, і після цього воно буде діяти. Ну, думаю, що буде легше нам набагато.
дякую вам.